Ой, я вже
Так. Отже, дівчата, ми сьогодні з вами продовжуємо говорити про стрижки жіночі, так? Пам'ятаємо, що вчора ми з вами говорили про які стрижки, нагадайте мені, хто був? Говорили про
Не було.
На пальцях.
на пальцях проста коротка, каре, паж, сесу,
Каре. Паж.
Каскад. Був?
каскад. І на каскаді зупинилися.
Ну, бачите?
Так.
У вас нема питань до тих всіх стрижок?
Ні.
Ні.
Ми собі зараз ми ще про це поговоримо, так? А поки що давайте продовжимо говорити про інші базові жіночі стрижки, які ви ще знаєте.
Ой.
Аврора.
Аврора.
З Аврори починаємо.
А ні, давайте боб.
Є в нас, добре, давайте Аврора, ще яка є. Зараз з якоїсь почнемо.
Боб.
Рапсодія.
Якийсь сесу.
Сесу ми вже вчора обговорили, вас не було.
Та вже був.
Послухайте лекцію.
А паж? А шапочку не брали?
А шапочку ми не говорили, про боб ми не говорили. Оці всі стрижки сьогодні треба обговорити. Давайте почнемо з шапочки. Як мені здається, що то вона не така складна.
Що таке шапочка?
Шапочка. Як ви думаєте, який принцип роботи в нас буде у стрижці шапочка? Хто почне? Нема Олега, він би вже зараз почав гарно говорити. Як ви думаєте, так? Як ви бачите по розділенню, що? Давайте, дівчата, активніше. Нам потрібно як розділити голову для стрижки шапочка жіночої? На дві частини, так. Дві частини, тобто в нас буде яка? Нижня зона і верхня зона в цій стрижці, так? Приблизно та лінія, де би мала проходити. Приблизно, тому що все, як ви розумієте, індивідуально буде з кожним клієнтом і залежати буде від того, чи ця шапочка буде, наприклад, ми розуміємо, що це так чи інакше така модельна коротка стрижка, все ж таки, так? І ми розуміємо, що тут або шапочка буде відкривати вушка повністю, або може бути, що наполовину, наприклад, буде закрите вушко. Тобто від цього буде і коливатися ця лінія переходу між нижньою зоною і між верхньою зоною. Логічно?
Так?
Логічно. Окей, ну тобто приблизно ми собі орієнтуємося, що в нас лінія переходу може проходити від скроневого виступу до середини потилиці загалом, ну тобто приблизно через потиличний виступ, так? Ну то логічно. А там далі ми просто регулюємо цю лінію відносно того, наскільки ми робимо довшим чи трохи коротшим оцей верх. Зрозуміли?
Угу.
Далі, який принцип роботи в нижній зоні, на вашу думку? Ну, який можна запропонувати?
В нижній зоні може бути збрите волосся.
Ще раз, так? Ще раз, ще раз.
В нижній зоні може.
Збрити волосся.
Я не почула, ви говорите одночасно двоє.
Кажи.
Хтось один. Що ми робимо в нижній зоні?
Збрити волосся може бути?
Хочете зразу збрити в жіночій стрижці?
Ножицями над гребінцем.
Чого ви нам всі любите все брити?
Ножицями над гребінцем.
Так, ми можемо.
Ножницями над
Це
Або на палці.
гребінцем.
жіноча стрижка, нагадую, модельна жіноча стрижка. Звісно, що вона буває іноді цей низ дуже короткий, навіть, можливо, стушованим. Але це за бажанням таких рідкісних випадків. Переважно ми як робимо? Ножичками над гребінцем, тобто ми зводимо переважно на нівець. Так?
Угу.
Тобто плавно від коротшого до довшого ми зводимо. Ну це добре. Зрозуміло. Ще мені скажіть, зрозуміло, якщо дуже коротший, хочуть такий різкіший перехід, то можна зробити це навіть тушування. Це вже в залежності від будови голови, від стилю клієнта і наскільки він хоче того такого ефекту, та, різкого чи плавного. Тобто ми в нижній зоні зрозуміли. Вона, я в будь-якому випадку в цій стрижці знімається коротше, ніж верхня. Яким чином знімається верхня частина стрижки? Яким методом? Ми вже вчора про такий метод говорили.
Внутрішнього градуювання.
Внутрішнього градуювання. Добре. І ми знаємо, що там є два варіанти. Так? Ми можемо просто, регулюючи, власне, кут отого внутрішнього градуювання, ми можемо мати два випадки. Тобто більш плавніший такий ефект, так? І більш різкіший, більш об'ємніший. Тобто, власне, якщо ми знімемо з вами під кутом від 0 до 20 маленьке градуювання, то це буде шапочка, але вона буде виглядати більш так, ну, скажімо, спокійно, плавно. Який ще можна застосувати кут? 40, говоріть голосно.
45.
45 градусів. Так? І при цьому ми кажемо, що розділення може змінюватися. Тут також в шапочці розділення може бути або такими горизонтальними проділами, так? Якщо класично ми собі розділили, може бути зразу ви можете собі скористатися тим, що ми шапочку стрижемо навколо всієї голови, тобто з такими овальними проділами. А також може бути, якщо ми вже використовуємо кут 45 градусів, може бути і такі радіальні проділи, так? Тобто від центру і по усі контури нашої голови. Так? Тобто, ну, в залежності, як вам зручно працювати. Можна і кут 45 тримати за допомогою горизонтальних пасм. Це залежить від того, як зручно майстрові. Так? Зрозуміли? Просто повинні розуміти, що шапочка, яка буде створена на основі кута 45 градусів, вона буде більш об'ємною, більш такою вираженою, цікавішою. Шапочка, яка є на основі від 0 до 20 градусів, вона є більш така плавна, спокійна форма. Зрозуміли? Є питання до шапочки? З шапочкою все ясно. Може намалювати вам ту шапочку?
Так? Тобто низ в нас там якийсь коротший, а зверху в нас буде така от об'ємна.
Ну, що якась печеричка.
Та.
Оце я говорю те, що думаю.
Це, в принципі, це, дівчата, ну це така стрижка, та, що вона має такий виражений верх.
Вона вже хоче їсти. Ну, на хлопський розум печериця. Ну, стрижка.
Десь так. Зрозуміли?
Так.
Тепер скажіть мені ще, от зараз буде дуже цікава стрижка, яка?
Боб.
Боб. Як ви думаєте, як можна з нею працювати?
Така має така.
Як можна працювати з стрижкою боб? Тут дуже по-різному можна з нею працювати. Якщо хтось вже слухав лекції, там дуже багато можна моделювати, скажімо так. Там є свій основний принцип, але він може дуже різнитися в залежності від того, яке в нас контрольне пасмо, який у нас кут відтяжки, ну і взагалі бажання. Ну давайте, давайте, активніше. Хто знає, хто стриг? Стрижка боб – це дуже популярна жіноча стрижка. Ми про це говорили, що вона виникла вже, скільки, хто пам'ятає? Більше як 100 років тому. І від того часу, як виникла, і до сьогоднішнього вона завжди залишається популярною. Тобто, власне, повинні розуміти, що вона може десь видозмінити, тут можна дуже регулювати, вона може бути в більш коротшому варіанті, і більш довшому варіанті, і більш різкому такому ефектному варіанті, і більш плавному. Тобто, від чого залежить? Дивіться, якщо ми малюємо голову і кажемо, що в нас є в стрижці боб, контрольне пасмо, так? Контрольне пасмо. Я образно так показую, так? Воно зазвичай, ну, починаємо стригти ми з чого? З потиличної частини, правда? І починаємо стригти, ну, з нижньої зони. Відповідно, ми розуміємо, що тут задається контрольне пасмо. Також повинні розуміти, що, власне, контрольне пасмо може бути як вертикальним, так і діагональним, може бути і горизонтальним, залежно, що ми хочемо зробити. Це вже треба розуміти, що буде мати значення, як воно розташоване. А також оце контрольне пасмо може бути рухомим, нерухомим і комбінованим у цій стрижці. Тобто, якщо у нас пасмо буде нерухомим, от тоді ми робимо, наприклад, в центрі потилиці ми зробили собі це нерухоме пасмо. Так? Що ми далі робимо? Ми всі пасма з всієї потиличної зони тянемо до цього контрольного пасма, правда?
І також, якщо дійсно клієнт хоче різкий перехід, то ми далі і скроневі всі зони тягнемо до того пасма центрального, яке є на потилиці. Якщо ми дійсно працюємо по такому, якщо нам вистачає цієї довжини по боках, і якщо ми хочемо, щоб був такий різкий перехід між потилицею і скронями, розумієте? То так чи інакше ми мусимо це, розумієте, доводити до однієї тої нерухомої точки. Так, тобто буде тоді різкий перехід. Якщо ми з вами хочемо, щоб в нас не було різкого переходу, ми робимо рухоме пасмо. Ми теж робимо пасмо контрольне в центрі, але ми ним рухаємося. Просто рухаємося. Знаєте, що таке рухоме пасмо? Ми вчора так виясняли. Рухоме пасмо – це коли ми зробили перше, друге підтягуємо до першого, третє до другого, четверте до третього. Тобто ми весь час ним рухаємося. І тоді у нас виходить рівномірна форма того градуювання. Так? Тобто ми кут то тримаємо, який нам потрібно, а ми можемо тримати в бобі кут також різний, від 0 до 20, від 45 і 87. Тобто різні кути будуть давати більший чи менший об'єм в тій стрижці, розумієте? А також контрольні пасма. Тобто якщо ви, в незалежності, який кут ви собі обрали, якщо у вас пасмо нерухоме, у вас буде більш різкий перепад в довжинах, які будуть по боках стрижки, по боках голови і які будуть на потилиці. Якщо ви обрали рухоме пасмо, у вас буде гарний об'єм в залежності від кута, відтяжки, але він буде рівномірний в усіх зонах, і на скронях, і на потилиці, зрозуміли? Також, коли ми говоримо з вами про що? Про комбіноване пасмо, це говорить про те, що, наприклад, клієнтка хоче...
Добрий день.
Добрий день, забігай.
Поворчала.
Забігай. Коли ми говоримо з вами про комбіноване пасмо, це говорить про те, що ми з вами... Боже, ну не дадуть сьогодні працювати.
Жах.
Алло. Добрий день. Так. Так. Прошу, прошу. Угу.
35?
Отже, ще раз, коли ми кажемо про комбіноване пасмо, то це говорить про те, що клієнтка, наприклад, хоче, щоб потилиця була різко такою вираженою, а скроні, наприклад, плавними. Тоді ми застосовуємо нерухоме пасмо на потилиці, а на скронях уже рухоме пасмо. Всі мене розуміють, що до цього є питання. На потилиці ми стрижемо нерухомим, все тягнемо з однієї сторони і з іншої до центру.
До центру.
А потім вже від Крайнього пасма потиличного рухаємося по всіх скронях рухомим пасмом. І буде рівномірна форма на боках, а різка виражена форма на потилиці. І навпаки, якщо клієнтка хоче рівномірності на потилиці, значить ми на потилиці працюємо рухомим пасмом. Якщо вона хоче вираженості на скронях, значить там працювала рухомим, а на скронях вже почали працювати нерухомим, тобто до крайнього пасма підтягнули всі скроні. Зрозуміли? Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Крім того, у вас є книжка, крім того, ви ще собі прокрутите, прослухаєте і вникнете спокійно ще раз вдома. Я думаю, що все це буде зрозуміло. Хто вже хоч раз пробував стригти, теж дуже прекрасно розуміє, про що я говорю. Ну і фактично ми зберігаємо переважно цей весь метод, який ми застосували вже на нижніх зонах, ми далі його продовжуємо до самого верху, так? І застосовуємо в класичному бобі на усіх зонах, продовжуємо той самий метод градуювання, тобто кут, який ми задали, пасмо, яке ми задали і так далі. Розумієте мене? Звісно, що боб можна також потім регулювати в плані того, що можна іноді комбінувати щось там з тим верхом. Тобто іноді так буває, що верх люблять простригати, наприклад, прогресивним методом. Тобто виконують таку комбіновану стрижку. Боки і низ стрижеться, як в класичному бобі, а верх, наприклад, для того, щоб був більший об'єм, цікавіша форма, створюють, наприклад, прогресивним методом. Яким? Тобто в центрі голови в нас контрольне нерухоме пасмо, і якась там верхня частина вся стрижки тягнеться до того нерухомого пасма. У нас виходить такий більш цікавий верх. Тобто це вже ви з клієнтом просто узгоджуєте в процесі роботи. Так? Чи вона любить класичну форму боба, чи вона любить щось таке більш комбіноване. Це вже ви будете також в процесі сміливо пропонувати, знаючи, що ви робите, що ви пропонуєте, відповідно, слухаючи побажання вашого клієнта. Чи є питання ще до стрижки боб? Ще раз, будь-який кут в градуюванні, ну не будь-який, ну ми знаємо, що у нас є маленький від 0 до 20, середній 45, високий 87. Ви собі вибираєте, який ви хочете застосувати в даній стрижці. Будь-яке контрольне письмо ви собі вибираєте, яке ви захочете застосувати в даній стрижці. І ви вибираєте і лінію, тобто проділи собі вибираєте. Хочете, працюєте за горизонтальними, хочете за діагональними, хочете за вертикальними. Як вам більше пасує, як, на вашу думку, буде в даній формі правильніше. Розумієте? Тобто ви тут дуже багато при цій стрижці можете моделювати, навіть при базовій. Розумієте? Є питання? Окей. Наступна стрижка наша.
Аврора.
Ну, давайте, аврора.
Візьми магазин Аврора.
Ну, до речі, зараз дуже акції в Аврорі.
Аврора. Скажіть, будь ласка,
Ні, я кажу.
що то за стрижка? Там теж дуже багато мурок. Скажімо так, це така доволі давня, скажімо, стрижка, давня форма, відома. Чи вона конче популярна, її класичний метод сьогодні, дуже складно сказати, щоб так побажань було багато на таку форму, але ми маємо знати про це, тому що ми знаємо, що мода змінюється. Так чи інакше, в нас залишаються такі, іноді буває, що все йде по колу, так?
Угу.
Щось завжди зберігає популярність, а щось зникло, а потім знову появилося, так? Тобто, якщо стрижка боб повністю зберігає завжди свою популярність, то стрижка аврора, вона може зникнути, потім з'явитися, бо вже були такі ситуації, так, варіанти. Тому давайте будемо згадувати. Ну, її характерні, ми знаємо, що у нас є там два варіанти, але найбільш характерний, такий класичний, як він виглядає, в чому його принцип.
Ну, та нашій книжці, там є до обличчя плоскицями там йде.
Ну, до обличчя це та, але крім того,
Овальні плоскогубці. Що там є?
гривка там індивідуально. Там є у вас в класичному варіанті зміст тої стрижки, що верх стрижки доволі короткий, а вниз доволі довгий.
Коли мені після фарби обгоріли, у нас похожа стрижка, бачите? <laughs> Довше, тут коротше, а там виходить об'єм.
Ну, то тут у вас ще поки що не видно такого. Та. Тобто це значно, розумієте, якщо ви візьмете схемку, та, відкрийте схемку, будь ласка. І вас, звісно, що є, з чого ми починаємо, дівчата? Ми починаємо спочатку з фронтальної лінії. З фронтальної лінії починаємо. Класично розділили ми з вами, так? На зони від серединки вушка до серединки, до другого вушка, та? І від серединки чола до шиї. Розділили класично. Починаємо спочатку працювати з фронтальною зоною. Тобто у нас там кілька контрольних пасм. У нас є контрольне пасмо перше у фронтальній частині, де ми захоплюємо тім'яну і скроневу. І наводимо собі контур. Так? Тобто враховуючи, тобто у нас буде такий овальний контур біля обличчя. Так? Ви там дивитеся по книжці, дивитесь по схемі, все зрозуміло?
Звичайно.
Підказуйте, так? Що ви робите? Ви робите, власне, ось цей контур відносно або перенісся, або кінчика носа, або підборіддя, можливо, навіть нижче. Тобто ви собі задаєте з клієнтом контур навколо обличчя овальний, так? Задали. Далі. Наступні пасма які будуть? Будуть всі йти в ту точку, правда? Вони, тобто наше оце перше пасмо фронтальне, воно нерухоме, правда? І ми всі зони скроневі повністю Повністю тягнемо сюди. Зрозуміли? Зрозуміли. Потім, коли ми вже це простригли, ми маємо знати, що останнє прострижене пасмо ось тут, на межі фронтальної і потиличної частини, воно є контрольним для потилиці. На потилиці у нас пасмо буде рухомим. Воно буде, може бути розділення або радіальне, або вертикальне, як вам буде зручніше. Але пасмо у вас так чи інакше буде рухоме, і воно буде орієнтуватись на прострижене волосся фронтальної частини. І якщо уважно ви прослідкуєте за схемою, то ви будете розуміти, що волосся, власне, так і прострижене, що тут є більш коротше і донизу більш довше. І по тому ж, по тій же розкладочці того пасма, ви рухаєтеся так рухомим пасмом по всій потилиці. Все правильно все? Все зрозуміло? А тоді у вас виходить ще третє додаткове пасмо в кінці стрижки, яке виконується на верхній, ну, якби на тім'яній, на верхній частині голови, на центральній тім'яній зоні, і воно має вигляд ось такий. Тут буде 7-8 сантиметрів в центрі, так? А далі йде на подовження до маківки і на подовження до фронтальної частини. Воно це пасмо нерухоме, і всі зони, які є боковими, ви підтягуєте до того пасма центрального і застригаєте по його заданій лінії. Чи все зрозуміло, що я зараз сказала?
Так.
7-8 см в центрі. Ну, ясно, що ви там з лінійкою не міряєте. Ну, я думаю, що ви вже за певний час будете відрізняти такі сантиметри орієнтовно, так? І собі задаєте в центрі і подовжуєте до обличчя і до потилиці. Далі все у вас стрижеться до того пасма всі бокові зони. Зрозуміло? Таким чином, коли це все простриглося, у вас виходить зверху така виражена, можна так сказати, шапочка коротша, а нижні всі пасма довші в прогресі. Зрозуміло?
Угу.
Чи є багато популярних зараз клієнтів, які хочуть таку стрижку, не можемо сказати.
Рідкість.
Рідкість, але тим не менше вони є і треба розуміти, як це зробити. Ну і звісно, що це може змінитися з якимось певним проміжком часу, і дійсно клієнти захочуть знов так постійно, багато, поширено буде така популярна стрижка, що вони так захочуть. Зрозуміло? Тобто з цим також потрібно розуміти. Ну, а є ще в нас такий варіант аврори подовжені. В чому він полягає? Він полягає в тому, що ми просто працюємо лише одним пасмом контрольним, яке знаходиться на фронтальній частині голови. Ми захоплюємо, власне, тім'яну і скроневі, овальний виконуємо контур, і потім воно є нерухомим. Ми всю площу, яка є в нас на голові, тягнемо в цю фронтальну зону, застригаємо на тій першій лінії, яку ми задали. <clears throat> Зрозуміло?
І все. І в нас виходить така якби просто збережена довжина в стрижці, завжди, ну, на довге волосся, звісно, що це пропонується. Але <clears throat> фронтальні частини, вони є більш такі плавні, м'якші, зрозуміло? <clears throat> Окей. Чи є питання до ну, другий варіант Аврори, скажімо, такий якийсь осучаснений, якби, це якби просто взято, запозичено з класичної Аврори, просто як можна простригти дуже довге волосся, яке клієнтка от, набридло їй ходити завжди з одною довжиною, вона хоче якоїсь зміни, але не хоче, щоб ця довжина максимально всюди втратилася. Тобто вона всюди залишається, але вона має такий красивий овальний контур на потилиці після цієї стрижки і плавний перехід на боках стрижки. Зрозуміли? Зрозуміло. І давайте тепер ще до рапсодії. Рапсодія. Це стрижка популярна, до речі, на сьогоднішній день також. Вона взагалі-то призначена дійсно на довге волосся, хоча можна десь пробувати і на таку середню злегка довжину. Хто мені скаже, як ми працюємо в рапсодії? Там незначні зміни порівняно, наприклад, з авророю. Але є зміни, які ми маємо чітко застосувати саме в цій стрижці. Скажіть мені, будь ласка, які вони є. Коли ми кажемо про рапсодію. Як при рапсодії, у вас там є все гарно намальовано і написано. Скажіть мені, будь ласка, як в рапсодії ми маємо тримати голову?
Вниз.
Так. Тобто ми розуміємо, що в більшості стрижок завжди в нас положення голови пряме, але в стрижці рапсодії положення голови злегка нахилене вперед. Це треба чітко запам'ятати. І далі ми стрижемо, наприклад, в аврорі, ми стрижемо яким зрізом? Цей контур. Яким? Звичайним прямим зрізом. А в рапсодії яким зрізом?
Зуб.
Ковзаючим зрізом. Суть стрижки полягає в тому, що в нас голова клієнта нахилена злегка вперед, розділення в нас дуже просте від серединки чола до серединки шиї на дві частини. Тоді контрольна лінія на фронтальній зоні, включаючи тім'яну і скроню. Ми задаємо необхідний контур від перенісся, від кінчика носа, чи від підборіддя, чи нижче. Задаємо цей контур, але цей контур і вся стрижка виконується ковзаючим методом. Всі зрозуміли? Всі зрозуміли. Віддихніть трошки. Так, дівчата, на чому ми зупинилися?
Віка.
Ви зрозуміли, як стрижеться рапсодія? Ще раз, дівчата. Як стрижеться рапсодія?
Головою вниз.
Боже, як вона методом слайс.
Що не активується чи що?
Ну, ковзаючий зріз, так.
Ну,
Бо слайсинг це вже ми поліруємо спеціально пасма, а то просто ми зістригаємо поступово всі. І всі пасма, дівчата. Хвилинка перерви закінчилася. Всі пасма, які в нас є на площі голови, ми всі з потилиці, всі вичісуємо до фронтальної частини, так? І зістригаємо ковзаючим зрізом. Який ефект у нас виходить? У нас виходить, що найдовше волосся у нас буде в центрі всієї оцієї потиличної частини, а в найкоротші оці перші пасма, правда? Така буде розкладка. І відповідно, що це буде давати таку якби збережену довжину на довге волосся, але буде красиво вкладатися біля обличчя і цікаво виглядати. Так? Тобто, власне, цю стрижку вона на сьогоднішній день може вважатися актуальною на довге волосся, коли клієнтка хоче зберегти довжину, але отримати якусь цікавішу форму, а не просто довге рівне на одній довжині. Зрозуміли? Я думаю, що на даному етапі, напевно, що ми теж завершимо, та? Тому що ми ще з вами не пройшли всі стрижки, у нас ще залишаються, але для того, щоб ви зрозуміли і закріпили, я думаю, що цього на даному етапі буде достатньо. Правда?
Так.
Окей, тоді завершуємо. Завершуємо, а потім далі продовжимо на наступний раз.